Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги Лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Друзі, всім вітання з Кривого Рогу, де сьогодні у матчі 21-го туру Української прем'єр-ліги Лівий берег зустрінеться з Кривбасом. Тільки після першого відбою тривоги ми дочекалися майже стартового свистка, проте в Дніпропетровській області знову оголошено повітряну тривогу. Тож команди прямують до укриття, а ми будемо сподіватися, що сьогодні ми зможемо зіграти цей поєдинок. Друзі, я вітаю вас усіх з міста Кривий Ріг, куди сьогодні наша команда приїхала на догравання перенесеного матчу 21-го туру Української прем'єр-ліги «Кривбас – Лівий берег». Сподіваємося, що з другої спроби нам пощастить і сьогодні жодна тривога не завадить нам зіграти цей поєдинок, адже він важливий для турнірного становища як нашої команди, так і Кривбаса.
Казати щось тяжко, програли з великим рахунком, но нам так треба настраюватися вже на наступну гру, тому будемо забувати і двигатись далі.
Кривбаса дуже кваліфіковані гравці у будь-якій лінії, у обороні, у атаці, у півзахисті. Тому це просто клас гравців і все. Після гри всі немного пригнічені, але тренер зайшов і сказав, то, що всі розуміють, що наступна гра для нас найважливіша проти Інгульця, то ми будемо потрішку підіймати голову і старатися виграти свою гру проти Інгульця.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги Лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу "Лівий берег".